Сьогодні я до вас з рушником для перев'язування рук, союзним рушником, який в мене вишився червоними нитками на замовлення. Такий подібний, тільки білим по білому, у мене вже є в магазині. Цей раз замовники захотіли червоним кольором. Це є один колір, просто при зйомці шовкових ниток так виглядає, ніби їх два кольори. Це є один червоний колір. Тому у нас є домоткане полотно. Розмір цього рушника метр вісімдесят на тридцять сантиметрів. Вишивка гладдю шовковими ниточками за допомогою машини. Це є машинна вишивка. Ось. Зблизька хочу показати вам домоткане полотно. Бавовняне домоткане, гарне таке густе полотно. Зразу ми дивимося ліву сторону виробу. Ось вона перед вами. Видно одразу і підгин виробу. Вон, я беру по всій довжині. Він плавно переходить в тороки ручної роботи. Закінченням рушника я зробила тороки ручної роботи білими ниточками, тому що червоними мені не сподобалось, так ніжніше виглядає. Ось такий союзний рушник, яким священник при обряді вінчання перев'язує руки молодят. От таким союзним рушником ще його називають. Для поєднання двох доль в одну, для взаєморозуміння сім'ї, що символізує, власне, поєднання двох окремих життів в одне спільне. Ось такий рушник, союзний, червоний гладдю, до вашої уваги.